Гаїв березових печаль в травневі дні до себе манить, роз'ятрює у серці жаль і воскрешає в душах пам'ять. У 41-му з плачем в гаях цих падали берези, то їх стинали, мов мечем, осколків мінних гострі леза. Залита соком їх земля, сама скалічена й безсила, тонке березове гілля до себе в розпачі тулила, немов хотіла воскресить тіла їх юнії, дівочі. О, як їй важко хоронить було тих білокорих дочок, яку печаль в собі несла земля всього живого мати, приймаючи в себе тіла беріз полеглих і солдатів, синів, що теж отут лягли у тім жорстокім поєдинку, красиві, дужі, як орли, лежать з березами в обнімку. І з часом виросли в гаю беріз полеглих юні сестри, мов несучи печаль свою, ті вбиті мінами воскресли, щоб нагадать страшні роки і оживить у душах пам'ять. Тепер вони в березняки у травні нас так владно манять.